Для українців вивчати німецьку мову абсолютно реально і не так складно, як для багатьох іноземців. Чому? Поверхнево порівняю три аспекти – граматику, лексику, вимову. І до кінця цього відео доведу, що зрозуміти та вивчити німецьку вам під силу. Звісно, індивідуальні особливості, якість викладання впливають на процес вивчення мови. Але розуміння системи мови, розуміння того, що німецька і українська чимось схожі, сподіваюсь, вас підбадьорять і змотивують. Безперечно, одна із найскладніших тем в німецькій мові – це артикль der, die, das, але не для українців, оскільки як і в німецькій, так і в українській мові є роди – чоловічий, середній, жіночий та форма множини. Найскладніше те, що переклад німецької та української не завжди співпадає. Наприклад, дівчинка німецькою мовою середнього роду. Це невеличкі нюанси, але саме розуміння системи родів дуже важливе, оскільки в англійській мові такого немає, і ті, хто вчив англійську мову, просто плачуть на цій темі. Відмінки. В німецькій мові їх чотири: номінатив, генітив, датів та акузатив. А от в українській їх аж сім. Проте, ось ці номінатив, називний, датів, давальний, акузатив, знахідний дуже схожі і навіть відповідають на однакові запитання і вживаються, в принципі, практично однаково. І знову ж таки, в порівнянні з англійською мовою, це велика схожість і розуміння взагалі, як ці роди функціонують, дуже важливо. Тому уже ці дві теми – це величезна перевага для українців, бо казус, відмінки та артиклі – це те, чого в багатьох мовах немає. І зрозуміти цю систему для іноземців дуже важко. Для українців, в принципі, ні. Лише потрібно вивчити цей матеріал німецькою. Verbendungen – закінчення дієслів. Тут німецька та українська також дуже схожі. Українська в цьому плані навіть набагато складніша, оскільки в німецькій мові завжди однакова система утворення основи та й закінчення завжди однакові в особах. В українській мові це ще те завданнячко. Навіть часто україномовні люди допускають велику кількість помилок. Я роблю, ти робиш, він, вона робить і так далі. Але сама система, основа плюс закінчення, дуже схожі. Тому зрозуміти тему Verbendungen для українців не так складно, як для інших. Тому що, якщо взяти порівняння з англійською мовою I make, you make, he, she makes, we make, they make, і як бачите, німецька і українська схожого набагато більше.
Займенники. Така ж ситуація із займенниками. Якщо ви українець і якщо ви опанували відмінки та артикль, у вас не буде практично ніяких проблем із займенником, тому що система також дуже схожа. Скажімо, чоловічий рід mein – мій, meinem – моєму, meinen – мого. Жіночий рід meine – моя, meiner – моїй, meine – мою. Як бачите, основа в німецькій мові не міняється, змінюється лише декілька закінчень. В українській мові більше змін, ніж в німецькій мові. В англійській все my. Тому усвідомити, що закінчення додаються, змінюються і воно має вплив на значення, для англомовних людей це катастрофа. Для українців це абсолютно зрозуміло. Точно так само і вказівні займенники. Dieser – цей, dieses – це, diese – ця, diese – ці. І англійська this, those. Zeitformen – часові форми. Часові форми німецької та української мови практично ідентичні. В англійській мові я знаю шістнадцять часів, які ніхто практично не вживає, але в українській та німецькій є величезні переваги. Зараз розкажу про деякі з них. По-перше, теперішній час. Ich lerne – я вчу. Претеритум. Ich lernte – я вчив. Perfekt. Ich habe gelernt – я вивчив. Плюсквамперфекта в українській мові немає. Майбутній час Futur один. Ich werde lernen – я буду вчити. І Futur два. Ich werde gelernt haben – я вивчу слова, приблизний переклад. Чого в українській мові і німецькій немає, і є в англійській мові. І чому українцям вивчати німецьку набагато легше? Немає continuous formen, це тривалі часи в англійській мові. Хто вчить англійську, знає, що це таке. Немає додаткових do, does, did для побудови заперечень, для побудови запитань. А це означає, що німецькою мовою ви будете будувати питання і заперечення набагато легше, ніж люди, які починають з нуля вчити англійську чи з англійською мовою вивчати німецьку мову. Теперішній час також використовується для позначення майбутнього часу. Ну, наприклад, завтра я їду в місто. В німецькій мові буде абсолютно аналогічно. В англійській же мові у вас є future, у вас є I'm going to і у вас є continuous, які потрібно розрізняти, бо вони мають різні значення. Німецька і українська тут абсолютно схожі. Окрім того, форми вживання пасивного стану також дуже схожі. Не за утворенням, але за вживанням. Чого в українській мові немає, що є в німецькій мові і що просто потрібно вивчити, так це керування дієслів, це прийменники з датів акузатив. В українській мові немає такого. Таблиця неправильних дієслів на минулі часи. В українській мові також такого поняття немає.
Е, немає модальних дієслів як таких, вони є в англійській і в німецькій мові. Але то теми такі, які можна зрозуміти, усвідомити, скажімо, переварити і зрозуміти, навіщо це вживається. Окрім того, Reflexivverben – зворотні дієслова. В українській мові таке поняття також є, і за вживанням українська мова дуже близька до німецької. Наприклад, ich fühle mich wohl – я почуваюся добре. Sie muss sich vorbereiten – вона мусить підготуватися. Wir treffen uns – ми зустрічаємося. Ось це закінчення ся-с з Reflexivverben в німецькій мові не стовідсотково завжди сходиться і прямо так перекладається. Але дуже велика кількість слів саме з німецьким sich і українським ся співпадають. І саме поняття Reflexivverben, зворотніх дієслів, в українській мові також є. Тому зрозуміти цю тему абсолютно можливо. В англійській мові також є ця тема, але вживаються е, ці Reflexivverben іноді не зовсім в такому значенні. Навіть Tina has baked the bake herself німецькою буде звучати як Tina hat den Kuchen selbst gebacken. Це взагалі не Reflexivverben. Ich fühle mich wohl, я почуваюся добре, англійською взагалі, взагалі буде без Reflexivverben. I feel well. Тобто схожі елементи є, але з українською дещо більше спільного, ніж з англійською мовою. Сама структура речення. Суб'єкт, предикат, підмет, присудок, другорядні члени речення в українській мові та в німецькій дуже схожі. Як казав, немає ніяких continuous форм, немає ніякого does, do, did. Це означає, що утворити питання німецькою, заперечення чи стверджувальні розповідні речення українцям де набагато простіше. Окрім того, в українській мові є багато німецьких слів, не інтернаціональних, а саме німецьких слів. Про німецькі слова в українській мові є окреме відео, але, як бачите, цих слів вистачає. Як мінімум вистачає для того, щоб переконати людину, яка боїться вивчати німецьку мову, що це, в принципі, абсолютно реально. Що стосується вимови, то німці зазвичай розуміють вимову українців, оскільки український артикуляційний апарат, він абсолютно відповідає німецькій мові і немає нічого такого, щоб українців не розуміли абсолютно. Зазвичай українці стикаються з труднощами з вимовою «р», це «р», «г» і тому подібне, але це не є дуже велика страшна проблема. В основному це різниця між українським «е» і німецьким «е», бо німецький «е» не таке, як українське «е», він Besen, lesen, Käse und so weiter. Українці часто вимовляють lesen як lesen. Ен ге або г в кінці слова часто вимовляють чітко Übung, Schwierig. А воно має звучати як Übung und schwierig. Але це невеличкі нюанси. Загалом вимова українців нормальна і зрозуміла. Найбільша помилка, яку допускають українці, коли починають вивчати німецьку мову, і причина, чому часто її закидають або відчувають величезну нелюбов до німецької мови, це неправильне вивчення мови. Це несистематичність і непослідовність. Німецька мова послідовна і дуже логічна. Якщо ви правильно вивчаєте теми, то ви розумієте, що ви вивчаєте. Бо німецька мова дуже логічна, і теми в основному граматичні побудовані одна на одній. Скажімо, якщо ви не вивчили відмінок, немає сенсу вчити артикль. Якщо ви не вивчили артикль, немає сенсу вчити займенник, тому що всі ці теми накладаються одна на одну. А коли ви вивчаєте одну тему тут, другу тему тут, третю тему звідти, у вас немає цілісної картини і ви не розумієте, що ви вивчаєте. Ви вивчаєте окремі фрагменти, але не мову, не загальну систему. Якщо ви відчували страх і невпевненість, чи починати вивчати німецьку мову, чи не починати, або у вас опускаються руки, сподіваюсь, це відео трішки вас змотивувало і дало вам натхнення на вивчення німецької мови. Бажаю вам успіхів і хороших результатів. До нових зустрічей! Bis zum nächsten Mal. Alles Gute!